У старій хатині кріпака колись тихий день весінній хлопчик народився. А це хата Шевченка, яка потопала у вишневому садку. В похилій хаті, край села, над ставом чистим і прозорим, життя Тарасику дала кріпачка, мати вбита горем. Вмерли мама й тато, сирота у дяка, тут була в хлоп'яти грамота гірка. Хата дяка, де вчився і наймитував Тарас Шевченко. У тяжкій неволі ріс малий Тарас, він не вчився в школі, він ягнята пас. Старша сестра Катруся, яка допомагала Тарасику набиратися розуму. Був хлопчина цей кмітливим, добрим, чесним, справедливим. Дуже він любив читати, а ще більше малювати. Дуже часто малював Тарас Шевченко калину, символ щастя, чистоти і любові. Пізніше описував її у віршах, порівнюючи з дівчиною. Пісня була найкращим другом Тараса, пісня була його багатством, хистом небувалим, дивна пісня, що із серця у світах вітала. І пішли пісні Тараса мандрувати всюди, просто в серце западали усім, хто їх слухав. Особливо зачарований Тарас був піснями кобзарів. Хоче малювати, прагне він до знань, та за це багато зазнає знущань, за ясну свободу, світло майбуття. Він віддав народу все своє життя.
Живи, поете, в бронзі і граніті, живи, поете, в пам'яті людській, живи в піснях, живи у заповіті, у слові праведнім, у славі віковій.